Це найвищий будинок в Ірпені – вісімнадцять поверхів. Його називають «Титан». Подружжя Негер придбало тут квартиру ще на етапі зведення, але під час бойових дій у місті їхня оселя, як і житло багатьох мешканців, постраждала. Цей будинок пережив понад двадцять прямих влучань, але зараз відродився, немов фенікс.
Рада, що завдяки коштам наших спонсорів, фонду дуже активно все це відбудовувалося, і наразі ми маємо такий же будинок, який ми мали і до повномасштабного вторгнення.
Повернутися додому цій сім'ї та ще понад тисячі мешканцям будинку допоміг благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність». На відновлення фасадів та ремонт шести квартир, які найбільше постраждали від обстрілів, фонд витратив близько десяти мільйонів гривень. Серед квартир, у яких після російської навали не лишилося навіть стін, була і оселя пані Світлани. Її житло на дев'ятому поверсі ще рік тому виглядало як решето.
До рік назад ми заходили в нашу квартиру і тільки мріяли. І нам здавалося, що ми тут десятки років не будемо жити, якщо чесно. Да? А сьогодні ми, ми, ми вже живемо, і це дуже приємно.
Щоб повернути багатоповерхівку до життя, фонду знадобилося шість місяців роботи, розповідає Ірина Чернишова, голова О С Б Б «Титан», до якого належить цей будинок. Попри те, що не всі повернулися, тут уже проживають і нові мешканці.
Від часу відбудови нашого будинку у нас вже народилися тут нові дітки. Двійня народилася, і буквально нещодавно, там пару тижнів тому, я побачила ще одну сусідку знову, ну, з візочком. Тобто народжуються нові мешканці Ірпеня, нові громадяни України, тому життя продовжується.
Голова О С Б Б навіть не вірила, що це дійсно все наяву. Тільки після того, як я і Матьо підписали документи, вона зрозуміла, що це все буде насправді. І ось сьогоднішній день – це якраз підтвердження реалізації цього масштабного проєкту.
Ця багатоповерхівка перша, яку відбудував в Ірпені благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність». Наразі він фінансує ремонтні роботи для відновлення ще чотирнадцяти об'єктів міста, одинадцять з яких – багатоквартирні будинки.
Et c'est pour ça que nous avons commencé à travailler.
Нашому фонду дуже легко працювати з Ірпенем, тому що мерія всіляко сприяє процесу. Попереду ще величезні обсяги роботи, але ми впораємося, щоб мешканці Ірпеня, як і цього будинку, повернулися додому, зазначив голова благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» Матьо Марі Арден.
Звичайно, дякуємо фонду, бо на сьогоднішній день більше десяти мільйонів гривень вкласти в будинок це не кожен зможе. Да? І багато хто приходять, обіцяють, але не роблять. Я впевнений, що разом ми ще зробимо багато об'єктів. І сьогодні хочу подякувати всім іншим фондам, які допомагають по відбудові нашого міста Героя Ірпінь. Спільно ми відбудуємо, спільно ми переможемо.